Оскар в студію, бігом. Таких талантів ви ще не бачили. Просто.
Ой, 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 комедия, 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 ой, ой,
Давай скорую, давай.
Да у нас камера, мы засняли.
Не надо, притворяйся.
Я в шоке. А у нього перегар.
Без вопросов.
В машину напригнув, впав, почав кричати допомогу, подмогу.
А потім звичайний народ каже, що поліція нічим не займається. Да займається, займається. Театральне мистецтво, отрабатування сцен цього мистецтва. Ви думаєте, ну, це легко? Звісно, це не легко. Я б їм за це ще й премію дав і підняв би зарплатню. Як вам така ідея?